Зірковий ангел, він якоби молиться за нашу Україну, бажає нам перемоги. А з другого боку, він як воїн уже, він похмурий, сюди можна ставити як свічечку.
Ірина Липень з Кривого Рогу показує розмальований нею військовий артефакт. Каже, немає художньої освіти, займалась аграрним підприємництвом, проте їхні поля розбомбили. З початком війни разом з чоловіком Юрієм волонтерили. На творчість її надихнула війна, розповідає Ірина Липень. Коли чоловік привіз тубус на згадку, вирішила його розмалювати. З цього усе почалось. Зараз мандрівна виставка «Наш дім Україна» налічує близько ста п'ятдесяти робіт, які експонувались в Кривому Розі, Львові, Кропивницькому і вже вдруге в Івано-Франківську. Окрім розпису Ірини Липень, є роботи художників Кривого Рогу та студентів Криворізького державного педагогічного університету. Військові артефакти чоловік привозив із Миколаївської, Херсонської, Донецької областей, міста Бахмут, розповідає Ірина Липень.
Воно все спонтанно виходить, і воно дійсно несе смерть, воно несе розруху, але я розумію, що із зла треба зробити добро. І із цього я, у мене всі малюнки, можна сказати, такі роботи, вони несуть мир, квіти. Я не малюю війну, достатньо, що вона у нас є. І я хочу, щоб люди трошки відволіклися від цього, несмотря на те, що це артефакти, ну, війни, я їх розмальовую для того, щоб людям було легше, воно переживалося.
Виставка «Аукціон» присвячена Дню Незалежності України, розповіла директорка Департаменту культури Івано-Франківської міської ради Надія Загурська. За її словами, каталог робіт можна переглянути на сторінці департаменту, а сам благодійний аукціон з метою збору коштів для Збройних сил України відбудеться двадцять третього серпня о п'ятнадцятій годині у Палаці Потоцьких.
Пан Юрій допомагає, співпрацює е, м, з воїнами з Бахмутського напрямку. І сімдесят відсотків вони забирають е, хлопцям на Бахмут. Е, Це були такі умови аукціону, і тридцять відсотків е, я знаю, що залишається для наших воїнів, які е, з міста Івано-Франківська, наші бригади будуть допомагати їм.
Під час відкриття виставки відбувся майстер-клас від викладачів Івано-Франківської дитячої художньої школи, на якому розмальовували відпрацьовані боєприпаси, розповідає виконувачка обов'язків директора Ольга Шутка.
Змалювати Україна, мир, перемога, тому що це є воєнні артефакти, це железяки, які несуть смерть, а діти хочуть жити в мирі, спокої, і тому будуть малювати не в, Як кажуть, не чорне, не, не, сказати, смерть і так далі, а щось позитивне, то, що діти хочуть, жити, жити в прекрасній мирній Україні.
Прийшли розмальовувати гільзи та тубуси п'ятнадцятеро учнів Івано-Франківської дитячої художньої школи. Серед них Катерина Кушніренко та Денис Мар'ямпольський. Кажуть, вперше малюють на військових артефактах.
Я малюю е, гори і хочу намалювати сокола, напевно, як знак свободи. Я намалювала силуети гір і трохи зеленої листви, щоб не було так сильно сіро, щоб були якісь відтінки радості.
Я малюю так як ангела-охоронця української культури з тризубом зверху. Ну так як символи українські. Це війна не просто там за територію, це війна за нашу культуру, за нашу долю, за нашу волю. Я хочу додати на ці так, квадратики, ромби український орнамент, так як присвоїти їм якусь українську культуру та створити їхню історію.
Благодійна виставка «Аукціон «Наш дім Україна» експонуватиметься у Палаці Потоцьких в Івано-Франківську до двадцять третього серпня. Наталія Весоловська, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.